Прощаємося сьогодні з цим автомобілем. Jeep Compass. Пока. Приїхала людина з Харкова, забирає автомобіль і далі вже їде її експлуатувати. Повністю зробили, обслужили, заміна гума, заміна гуми, заміна акумуляторів, заміна всього, повний комплексний ремонт, повністю обслужена машинка. Тому бажаємо приємної експлуатації. Так, ну що ж, у нас тут працював Ford Escape і він закінчився. І на стапель зараз буде залітати нова машина. І я вам зараз її покажу, що вона буде. Так, ну що, друзі, ще один автомобіль готовий під ключ. Це у нас Compass. І а, я, напевно, зараз на нього буду знімати огляд. Це комплектація Limited. Є трошки часу, розкажу вам по ньому, що в нас взагалі на сьогоднішній день виходить по компасам. На самом деле це дуже комфортні, класні автомобілі. Багато хто сперечається, що краще Компас, що краще Cherokee, але в кожного смаки різні. І знаєте, зі смаками тут уже спорити немає чого. Тому готуйтеся, скоро буде огляд на Компас.